Король Чарльз і угорська королева Зіта, нідерландська принцеса Юліана, японська імператриця, королева Єлизавета II, папа Іоанн Павло II, британські аристократи і американський сенат. Всі вони свого часу отримали у подарунок унікальне мереживо холоші. За традицією в Угорщині такими цінними дарами обдаровують найдорожчих гостей – королівську владу і глав держав.
Можно сказать, что это настоящий как бы бренд в Венгрии, это хунгарикум, так называемый, то есть что-то такое, что есть только у нас. Это как токайское вино, это как, не знаю, там кубик Рубика.
Через свою делікатність та багатство візерунків мереживо холоші є гідним конкурентом брюссельського та венеціанського мережива. Свого часу воно було лауреатом кількох світових виставок. У 2010 році живу традицію шиття мережива холоші оголосили частиною угорської культурної спадщини.
Это действительно неповторимые, уникальные вещи. Некоторым из них почти 100 лет. Но даже новые предметы имеют огромную ценность, учитывая то, что на изготовление этих предметов уходит очень много рабочих часов.
Всі експоновані роботи – це доробок однієї з найдавніших мануфактур міста Кишкун-Холош. Їх уже встигли показати у кількох українських містах. Тепер мереживо милує око прикарпатців.
Я схиляю голову перед майстерністю угорських жінок, які спроможні виконати таку красу. Це є виключно ручна робота, дуже клопітка і дуже довго тривала в часі. Вона є унікальна в тому, що створена для того, щоб милувати око. Це не є предмет утилітарного призначення. Це розкіш, яку собі можуть дозволити далеко не всі.
Оцінити мереживо королев, як його часто називають самі угорці, зійшлося багато людей. Серед захоплених поглядів зустрічаємо місцевого художника Миколу Сарапіна. Чоловік не приховує емоцій, ба більше зізнається, що є давнім шанувальником угорського мережива.
Я за таку виставку вже мрію поверх 30 років. Поверх 30 років чому? Тому що колись я купив книжку такої художниці з Словакії. І вона це так подала, що я зачарований, а тепер я бачу вдруге, яка виставка. Я би хотів, щоб такі виставки були міжнародного класу.
Виставку не випадково презентують в Україні. Таким чином налагоджується угорсько-українська співпраця і дружба. Дипломати з обох сторін обіцяють надалі влаштовувати різні спільні акції, виставки та майстер-класи. А поки в Івано-Франківську експонується угорське мереживо, у Будапешті триває виставка прикарпатського художника Петра Грицюка. Мар'яна Мацьків, Андрій Левків, новини телеканал РАІ.